Я продовжую експериментувати з своїм волоссям. Сьогодні я прокинулась і вирішила, а не пофарбуватися мені в рожевий колір. Нещодавно я пофарбувала волосся в білий колір, в блонд, і мені дуже не сподобалось. Свій експеримент я викладала, а тепер вирішила повторити тільки вже з рожевим кольором. Коли ж, як не літом, поекспериментувати з волоссям. Тож я взяла фарбу syoss і почала фарбування. Фарбуюсь без кисточки, руками, швидесенько і, по можливості, акуратно, а не завжди це вдається. Залишайтесь, і в кінці відео ви побачите результат. Та-дам! Ось такий результат. Відрізняється від того, що на упаковці. Тут більш рожевий, в мене все-таки більш жовтенький. А, чи зафарбовує дуже, дуже легке тонування, дуже такий легкий відтінок. Причому я спеціально вийшла на вулицю, хоча сьогодні пасмурна погода, бо тут хоч якісь зміни помітні. Ну, я не знаю, я повернуся там, не знаю. Ось. А якщо в хаті, то взагалі майже як було, так і залишилось. До речі, в мене тут котінчик. То, коротше, що? Бачите, навіть трошки профарбовує корінці, тонує. Звичайно, буде відрізнятися від освітленої частини, але якщо що, то знаєте, що темне волосся теж бере, але, ну, звичайно, що не рожевий колір, щось риженьке виходить. Е, задоволена результатом? Ні. Е, чи я буду фарбувати ще волосся? Так, цю ж саму фарбу? Ні, в мене вже лежить хна. Е, чи засмучена я? Ні, абсолютно. Бо волосся не зуби відросте. Це по-перше, а по-друге, я хотіла спробувати. Ну, не вийшло, не вийшло, боже, мать його за ногу. В цьому житті стільки проблем, стільки всього, що це ледь непомітний відтінок волосся, то це проблема. Ніфіга, я вам скажу. Єдине, що мені сподобалася ця краска більше, ніж попередня. Ну, та була прям жорсткий блонд, тому вона роз'їла мені кожу голови, я про це розказувала. Там була проблема. То з цією фарбою такої проблеми не було. Ледь-ледь десь пощіпувала, але проблем не виникло. Ось я змила і нічого в мене ніде не болить. Все нормально, пахне нормально. Трішки ем, волосся більш жорстке, ніж попереднє фарбування. Так що так, і ще один експеримент невдалий, скажімо так, але я не засмучуюсь. Ну, а як вам результат, якщо ви щось там помітили, <laughs> пишіть в коментарях.